Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» із щотижневим оглядом головних подій в боротьбі України за перемогу. Сьогодні у програмі повернення наших захисників з російського полону, обстріли Одещини, висадка морського десанту та особливості укладання однорічного контракту 18-24. Під час візиту до Фінляндії президент України Володимир Зеленський обговорив разом із президентом Олександром Стуббом ключові питання співпраці. А саме продовження оборонної підтримки України, посилення ППО, інвестиції у виробництво української зброї та виділення Фінляндією 660 мільйонів євро на закупівлю оборонних матеріалів і техніки для потреб Сил оборони України. Крім того, обговорили підтримку України на шляху до членства в ЄС і НАТО. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Дональд Трамп поділився подробицями своєї розмови з Володимиром Путіним. Припинення ударів по об'єктах енергетичної та іншої цивільної інфраструктури може стати першим кроком до повного закінчення війни та встановлення безпеки. Володимир Зеленський підтримав цей крок, і Україна підтвердила свою готовність його реалізувати. У результаті тривалої роботи координаційного штабу з російського полону звільнено 197 наших захисників. До своїх рідних повернули 175 воїнів Сил оборони, з яких четверо з територіальної оборони, 11 захисників з військово-морських сил, 8 нацгвардійців, у тому числі троє з Азову, троє прикордонників. Ще 22 захисники повертаються додому завдяки заходам поза обмінами. Серед них важкопоранені та воїни, яких Росія переслідувала за вигадані злочини. Усім надається невідкладна необхідна медична та психологічна допомога.
Слава Україні! Героям слава!
У ніч на 21 березня Росія вчергове атакувала регіони України понад двома сотнями ударних дронів та дронів-імітаторів. Були також і керовані авіабомби. Одещина, Запоріжжя, Сумщина, Київщина, Хмельниччина, Чернігівщина постраждали від обстрілів. Внаслідок масованих ударів окупантів по Одещині сталися пожежі в торговому центрі, магазинах, пошкоджена багатоповерхівка. Троє підлітків дістали поранення. У Запоріжжі через російські авіабомби травмовані шестеро людей, серед яких чотирьохрічна дитина. У цих та інших регіонах постраждалим надають допомогу.
Курсанти військової академії міста Одеси спільно з катерною групою Військово-морських сил Збройних сил України провели тренування з доставки та висадки морського десанту на необладнане узбережжя. За діями військових моряків і морських піхотинців спостерігали наші кореспонденти.
Досвід війни з Росією показав, десантні операції малими групами на швидкісних плавзасобах є досить ефективними і дають змогу підготувати плацдарм для переправи основних сил. Тактичний десант було поділено на дві групи. Після десантування першого загону та закріплення їх на узбережжі до них долучився резерв. Підсилений підрозділ морської піхоти здійснив просування та штурм ворожих укріплень, в процесі утримуючи та виконуючи відні щодо зміни обстановки від керівника навчань.
Це їх була перша морська десантна підготовка в такому масштабі, де було задіяно певна кількість кораблів, катерів. Їм дуже сильно сподобалось. Діяли відповідно до відних, де у нас були евакуація поранених та відхід.
Ефективно використовували час для тренувань і військові моряки, які під час переходу морем покращили свої навички з відбиття атак морських та повітряних дронів.
Відпрацювали маневри ухилення від повітряних дронів, розстріл морської надводної цілі, такої як МБЕК, і відповідно дійшли до району висадки і відпрацювали саме висадку десанту. Як показує практика, в морі кожну хвилину все змінюється, відповідно потрібно приймати рішення та вже на набутому досвіді виконувати завдання.
Набуті навички знадобляться майбутнім офіцерам морської піхоти для успішного планування і проведення подібних операцій, тож курсантам доведеться ще багато разів відточувати свої вміння, аби ефективно нищити ворога і звільняти українські землі від загарбників.
Нещодавно до 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу долучились молоді люди, які вирішили пліч-опліч з воїнами легендарного з'єднання захищати свій дім. Більшість з них не так давно досягли 18-річчя. З чого ж почалась для них служба у війську, що з речовим забезпеченням і засобами індивідуального захисту зокрема. Це нам не лише розкажуть, а й покажуть самі добровольці-рекрути.
І урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Військовослужбовці, які щойно доєднались до лав 28-ї окремої механізованої бригади, підписавши контракт 18-24, зараз адаптуються в колективі та готуються здобувати базову загальновійськову підготовку. Хлопці розповідають, яку саме амуніцію вони отримали та як швидко.
Дуже гарний шолом.
Там батарейки дві штуки в них стоять. Тут навіть можна підключати AUX провод і слухати музику через них. Так. Слухати музику, вони дуже гарно працюють. Ставимо сюди камеру GoPro або сюди фонарик. Також нам видали плитоноски. Самі, я от бачу саме гарне, яку давали в ЗСУ плитоноска, тому що є так, є баллистические защиты для шеи. Также тут есть 3++ броня. Она сама не тяжелая, ще есть баллистика защита паха. Также тут сзади так же само стоит 3++ и баллистика ще по бокам. Стоит баллистические пакеты. Также дали тактичні пояси і кепки, ремні, це все нам повидавали буквально за півгодини нам це все видали, нас оділися, одразу швидко все нам повидавали. Фонарь дали, ми можу показати вам фонарь. Дали нам фонарики отакі от, видали. Ось, да, дуже гарні фонарі, кстати. Сватовські хороші. Дуже гарні фонарі сватовські. Вот. Батарейка, зарядка сразу, все в комплекті йде.
Отже, ці юнаки зробили свідомий вибір стати захисниками. Дехто з них вже навіть має навички поводження зі зброєю. Вони повністю екіпіровані та готові загартовувати дух і тіло майбутнього воїна задля перемоги України.
Слава Україні!
Для військовослужбовців 28-ї окремої механізованої бригади, які нещодавно долучились до служби за контрактом 18-24, провели тренінг для набуття первинних навичок з тактичної медицини. Чому навчали молоде поповнення бригади та про мотивацію рекрутів, дивіться далі. Військовослужбовці, які вирішили стати частиною легендарної 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, пройшли тренінг, мета якого – ознайомитись з поняттям тактичної медицини. Зокрема, вивчали, як рятувати пораненого з поля бою та надавати першу домедичну допомогу собі та побратимам.
Небезпечна зона, умовна безпека, безпечна зона. Як працювати в небезпечній зоні, тобто самодопомога, і щодо зони, яка стосується умовної безпеки. Тобто це саме алгоритм МАРЧ, це як працювати нами з постраждалими, з пораненим.
Цей тренінг не входить до програми підготовки і був ініційований самою бригадою. Заняття проводили представники учбового центру САР. Після прочитаної теорії кожен етап занять закріплювали практикою.
Ми розглядаємо евакуацію, коли ми працюємо із захисного укриття і постраждали десь поряд, але ми не можемо вийти на допомогу. Наприклад, застосування евакуаційних строп.
Ти мене чуєш? Чую.
Далі ми розглядаємо евакуацію, коли ми можемо на дуже короткий період зайти в небезпечну зону і витягти постраждалого. Що стосується кровотеч, у нас є різні види турнікетів. Ми будемо давати реальні симуляційні сценарії. Ми пропонуємо покрутитись, а потім впасти на підлогу і накласти собі його дуже швидко на ногу. Ми намагаємось дати, щоб це закріпилось на рефлекси, на рефлексах, на рівні м'язової пам'яті. Ми працюємо із тим, що має знаходитись в індивідуальній аптечці кожного бійця. Саме на це спрямована сьогодні наша робота.
З практикою наші військові впорались на відмінно, оскільки мотивовані та розуміють, чому знаходяться саме тут.
Діти, котрі навчаються в школах, котрі ходять в садик, їхні мами, вони могли спокійно собі жити, вирощувати нове покоління дітей, щоб далі у нас було добре і файне майбутнє.
Я пішов не за гроші. Я взагалі не знав ні про який мільйон, що цей закон місяць тому вийшов. Це моє бажання захищати свій дім. Були сотні тисяч такі по Україні, таких як я гадаю, вже б за пару, ну, тройку місяців відбили би всі, освободили території України, і ми б жили мирно і щасливо.
Проведені заняття допоможуть нашим захисникам у майбутньому краще засвоїти важливу складову базової загальновійськової підготовки, яка дозволяє зберегти здоров'я та життя. Контракт 18-24 – проєкт, відповідно до якого молоді люди мають можливість вступити до лав Збройних сил України на визначений термін – один рік. Де знайти необхідну інформацію та послідовність укладання такого контракту, дивіться далі. Контракт 18-24. Як долучитись та його особливості. Поїхали. Заяви подаються до центрів рекрутингу, рекрутингових підрозділів військових частин, а також через кабінет призовника через застосунок «Резерв Плюс» або через платформу 1824 Army.gov.ua. Обов'язковою умовою контракту є безпосередня участь у бойових діях в районах ведення бойових дій сукупністю не менше 6 місяців. Після укладення контракту та вступу до виконання обов'язків за посадою військовослужбовцю протягом 5 робочих днів виплачується перша частина грошової винагороди у розмірі 200 тисяч гривень. Базова загальна військова підготовка триває 45 діб. Далі йде фахова підготовка, яка триває 14 діб. І нарешті курс адаптації у військовій частині, також 14 діб. Без повного проходження посиленої підготовки направляти таких контрактників до зони проведення бойових дій категорично забороняється. Після залучення їх до виконання бойових завдань вони отримують 300 тисяч гривень. Після закінчення контракту військовослужбовець отримує 500 тисяч гривень, а також можливість виїзду за кордон та іпотеку під 0% річних.
Більш детально про особливості контракту 18-24, перелік посад та механізм подачі заявки можна ознайомитись на офіційному сайті Міністерства оборони України. Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!